Болотний модінг у грі Stalker – це окремий вид мистецтва. Він настільки своєрідний, що, щоб зрозуміти його, треба поринути в те багно з головою. Об'єктом моєї уваги став вже нашумівши в свій час ОЛР 3.0. Я дуже довго вагався, чи вартує даний витвір мистецтва моєї і вашої уваги, і все ж таки вирішив показати вам, друзі, приклад кричучої бездарності авторів даної модифікації. Тому, кому цікавий даний контент, не забуваємо проставляти свої сталкерські вподобайки та писати коментарі. Вітаю все сталкерське товариство, з вами, як завжди, Гріф. Я починаю. Спершу хочу загострити вашу увагу на тому, що мод і досі знаходиться на стадії відкритого бета-тесту. Нагадаю, офіційний початок розробки зазначено 2014 рік. Тобто вже 11 років іде розробка того, що апріорі має свій рушій, сюжет, майже всі локації, дістоки, логіки та системи. Це вже звучить смішно. Але ми ще нічого не починали. Далі переглянемо офіційний опис моду. Розробник стверджує, що проект є відновленням того самого сталкера за період 2002-2003 років. Основною метою проекту є відновлення гри у такому вигляді, якою вона би вийшла в 2003 році. Сюжет мода практично повністю перероблений порівняно зі старими версіями, а основою виступає оригінальна повість «Діти зони». Це літературний сюжет 2003 року. А також ранній сюжет 2002 року теж присутній в даній модифікації. Разом з квестами було відновлено всі локації тих часів, а у версії 3.0 додалося ще два рівні з дизайнерських документів. Це Щуряче підземелля та рівень 12. Усі території були наповнені відповідно до літературного сюжету та діздоків. Я так розумію, що білдомани всього світу, прочитавши даний опис, мали відчути оргазм. Але не так сталося, як гадалося. Перше, що кинулось в очі, це назва рівень 12. Це що за рівень? Навіть в описі локації зазначено, що це технічна назва. Тобто, люба локація в ході розробки на початку мала просто номер. Наприклад, мертве місце – це був 9-й level, генератори – 13-й і так далі. Розробник навіть не захотів поворушити клепку, щоб придумати повноцінну назву локації. Але це тільки початок. Давайте вже з вами перенесемось в зону. З'являємось ми в підвалі у жаби, в селищі новачків. Уточнювати, що локації білдовські, я не буду. Перше, що кидається в очі, це величезна кількість динамічних об'єктів замість статики, які тут не потрібні від слова взагалі. До речі, динаміка в певній мірі навантажує рушій гри більше, ніж статика.
Підвал торговця схожий на сміттєву яму, як і все навкруги. Хоч якоїсь логіки розташування об'єктів немає взагалі. Здається, що модороб просто взяв відро з об'єктами та й висипав на локацію. На тому облаштування і закінчилось. Наступне, що можна виділити, це габарити об'єктів. Машини заввишки з БТР, цигарки розміром з палку Дрогобицької або стільці в ріст головного героя. Все ж таки я маю надію, що Мессер трошки вище, ніж 1,20 м. І це все свідчить про те, що з даним питанням розташування їх та підгонку ніхто не заморочувався. Яка локація була в збірці, таку й взяли. А те, що в білду він не суттєво, то в повноцінному моді це ганьба. В деяких ключових NPC неправильно налаштовані матеріали, відсутні рестриктори саме в тих місцях, де вони потрібні. Наприклад, при вході в підвал жаби або в бар. Освітлення, до речі, теж залишає бажати кращого. Хоча деякі блогери, виправдовуючи некомпетентність розробників, розповідають, що естетика моду виражається в загальній кривизні. Вузькі дверні отвори, скеляста місцевість там, де цього не повинно бути, полігони на теренах, неправильні масштаби окремих ігрових об'єктів, наприклад, машин на екрані, завжди повинен бути. Тобто, з вищесказаного можна зробити висновок: чим гірше, тим краще. Ну, у мене немає слів. Лут в ОЛР – це загалом окрема глава. І почнемо ми з такої класної штуки, як розрядник. Розрядник аномалій – це електронний пристрій, який дозволяє знищувати всі аномалії в радіусі 10 метрів. Тобто ліквідуєш аномалію і йдеш собі далі, як по бульвару. Кілька разів такі розрядники потрібно буде використовувати за сюжетом. Скажіть мені, будь ласка, а може давайте просто аномалії з гри виріжемо? Або чому такі розрядники не покладені на виробництво? Навіщо в зоні гинуть люди, якщо можна просто знищити планово всі аномалії за допомогою даного апарату? Далі нас чекають грави рукавиці. Їх ми отримаємо за сюжетом від старійшини лабораторії в Темній долині. Всі артефакти з їх допомогою можна легко дістати з аномалії, так само і трупи, і все, що нам потрібно. На біса вони тут здалися у грі. Це не халфа, це не Fallout, це сталкер. А далі іде гравій дробовик. Можемо отримати так само у старійшини в лабораторії Темної долини. Або його можна обміняти у чистонебівців в будівлі школи на локації бар. Опис даної зброї вражає. Це аномальний дробовик, створений карликами у лабораторії, який стріляє болтами та ваншотить любого. Багато хто скаже, що мод зроблено на основі диздоків, що він відтворює атмосферу того самого сталкера. Я хочу одразу дати відповідь. Загальна концепція моду цілком зрозуміла, її змінювати не треба. Але нічого не мішає розробнику робити деякі зміни та доповнення для покращення та створення певної логіки у грі. А як думаєте ви, друзі, напишіть у коментарях. Ще нас чекає глушник викидів, що дозволить вам пережити викид на відкритій місцевості.
Тобто, в моді є граві рукавиці, щоб дістати та переносити будь-що, навіть з аномалій, розрядник, щоб знищувати аномалії, граві-дробовик, що ваншотить будь-кого і створений створіннями зони в одній із лабораторій, а також глушник викидів. Я нічого не забув. Єдине, що я вважаю, треба додати, це те, що події відбувались в паралельній реальності і на іншій планеті. Тоді картина була повна, подумав я, а пізніше дізнався, що є секрети закінчення моду, під час якого вас телепортує на Марс, де вас забере НЛО. А ще ви виконуватимете квести розмовляючих сліпих псів. Хе, дайте мені покурити те, що курите ви, розробники. Що стосується системи Alive. Сталкери ходять в рейди, шукають артефакти, збирають хабар, кидають болти, щоб перевіряти аномалії. Вони ж повертаються з ходок, продають хабар торговцю та купують все необхідне. Світ зони живе і пахне. Здається, все прекрасно, але є велике але. Любий непись може забрати квестовий предмет і піти чорт знає куди, або навіть покинути зону, чи десь вмерти на іншій локації. Це саме може зробити любий квестовий персонаж. Не раз в ході проходження у мене вспливали ось такі оголошення, і приходилось перезавантажуватись з більш раннього сейву. Я вважаю, що дана система має право бути, але в межах локацій і ні в якому разі в межах цілої зони. Я це рахую нонсенс. Що можна сказати про модифікацію в заключення? Та абсолютно нічого доброго. Якщо навіть більшість руснявих топ-блогерів та летсплейщиків, таких як Вольсталкер, Х'юк, Флодар, закинули проходження даного продукту. Вандалей пройшов, але з годмодом. Тому висновки напрошуються самі. Краще даний виріб обходити стороною. А я буду вже закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. Бережіть себе і до зустрічі.